Всім привіт! У цьому відео, як завжди, буде моє життя в Іспанії, у Валенсії за останній час. Адаптація і перші прогулянки з Джемом, моя нова картина і найсмачніший восьминіг у Валенсії. А почнемо ми з приїзду Соньки. Якщо хтось не знає, це моя сестра. Приємного перегляду!
Можливо, це теж було.
Лимонний бріош скільки з 10?
10 з 10.
Ого!
Я люблю лимони, да. Угу. Він дуже насичений. І я показала.
А ти думала все більше?
Да. Так от, і я тоді показала.
Ми прийшли на cold brew і banana bread в кав'ярню, але Діма згадав, що він забув перекрити воду. У нас вдома, у нас сталася аварія в будинку, і краще прикрити воду, інакше розірве трубу. От. Тому він вертався, а ми з Сонькою сиділи, пили кавуську, спілкувались. Зараз Діма повернувся.
Пліткували. Пліткували.
Так, зараз Діма повернувся, і ми підемо, скоріше за все, на пляж.
Водичка тут така прям ідеальна.
Зараз вже дуже тепло, дуже класна, приємна погода. І море стає теплішим, бо ми регулярно, коли гуляємо, мочимо ноги. І я вже не дочекаюсь, коли можна буде купатись. Ми дійшли до самого кінця пляжу, до камінчиків. Зараз тут трошки відпочинемо, посидимо і підемо назад. Можна інтерв'ю?
Погода прекрасна, сонечко світить, вода дуже така приємна. Ми ходили, ніжки мочили. Рекомендую.
Ми вирішили потроху соціалізувати нашого Джема. І йдемо прогуляємося просто навколо будинку. Такий кабан, капець.
Здоровезно.
Джем в шоці від нових запахів, нових звуків. Ти молодець. Ми біжимо зустрічати світанок. Трошки запізнюємось.
Не холодно, мені здається, пісок. Він холодніший, по якому йшла, а взагалі вода тепла, супер тепла. Люди купаються.
Дуже шкода, що ми з собою не взяли ніяку їжу, і у нас не пікнік і не сніданок на сході сонця, бо я вже дуже голодна і зла. Щойно до нас підійшов чоловік і показав нам фоточку, як він нас фоткав і просто надіслав на пошту. Іспанія. Ми трошечки нарядились і йдемо на Меркадер вечеряти. А так.
Але по бургеру, по картоплі фрі, і ми взяли начоси з фаршем, і ми просто об'їмося, я не знаю.
Так, що ми сьогодні замовили? У нас тут знову пульпо. Соня з Дімою взяли собі начос і по бургеру. Який в тебе бургер?
У мене бургер з подвійними котлетами і купа всього іншого, я не пам'ятаю. Ну, досить.
А в тебе?
У мене класичний. Класичний.
Начос виглядають так, наче тут 10 кілограм їжі.
Ти пробувала як?
Так, ну що, спробуємо, як пульпо сьогодні. Сонька не хоче навіть спробувати. Уявляєте?
Воно хороше.
Я хочу куснути всі. А ще хочу, щоб вас було видно. Який це бургер? Не зрозуміло. Сонь, може спробуєш пульпо? Сонька пробує вперше восьминога. І як?
Muy bien.
Muy bien.
Їй не подобається.
<laughs>
Скільки з 10?
3.
Я шокована.
Вся купа м'яса просто я не можу.
Так, молодець. Ідемо. Молодець. Чесно кажучи, перша прогулянка з Джемом була просто жахлива. Він намагався з'їсти абсолютно все, що було на підлозі, ну, а ми дуже сильно хвилювалися. Але я все одно хочу залишити ці моменти тут, щоб і я, і ви знали, далі буде легше. Пройшов вже місяць з того часу, як я домалювала картину і показувала вам її в минулому відео. Але за цей час в нас з'явився Джем, і було зовсім не до того. Але зараз, нарешті, сьогодні, ми будемо натягувати картину мою на раму. Я так довго відкладала цю задачу і боялась це робити. І знаєте, таке відчуття, коли це так довго тягнулося, і нарешті ти це зробив. І навіть якщо ти зробив це погано, все одно відпускає, і все одно класне відчуття, що нарешті, ну, типу, з цією темою все. Я думаю, у вас таке було. Напишіть в коментарях. Хух. Це <laughs> якось дуже складно.
Угу.
Так жарко, ми просто спітніли повністю, якщо вам цікаво раптом. Але вже майже все.
Тут одну, потім сюди одну. Ну що?
Ми це робили 25 хвилин. Цікаво, що вийшло.
Дуже красиво.
Хух.
Це було важко і дуже мокро.
Сподіваюсь, ви нами пишаєтесь. Я нами так.
Ця картина не продається, але якщо ви хочете співпраці і вам подобається моя творчість, то в описі під відео є моя пошта, а також інстаграм. Також забула сказати, що нарешті доступні принти моїх ілюстрацій, деяких. Тому, якщо вам цікаво, ви хочете придбати, запитати, замовити, чекаю у себе в інстаграмі. Ми прийшли на обід. <laughs> У нас борщ і ось такий вид.
Дай я покажу мій вид.
Я така голодна.
А в мене отакий вид. Зараз це відпаде. Льон дуже смачний. Прям дуже. Такий красивий.
Щойно ми дуже смачненько пообідали. Відчуття моє тіло храм після борщика. Просто топ. А ще до нас знову підійшов підписник привітатися, і це дуже приємно.
Дуже класно.
Привіт, якщо дивишся. Тому, якщо ви раптом бачите мене у Валенсії і хочете привітатись, то, будь ласка, я дуже рада.
І я. Пес їде розвідувати нову територію.
Моя рука для моральної підтримки йому. Показуємо Джему визначні місця Валенсії. Він такий молодець, перший раз в парку Турія. Тут дуже багато людей, як завжди.
Подразників.
<laughs> Подразників. Він дуже добре справляється з цим стресом, йде поруч. Так що так. І це все після зоомагазину, куди ми пішли всі разом. Тому Джем топ з топів.
Опа. Ладно. Давай ще. Дуже прикольна пляшечка. Отак включаєш, і лється водичка, і собачка одразу п'є. І їсть шнурочок.
Собачка.
Це очікувано. Що відбувається? Зараз у Валенсії, як і майже по всій території Іспанії, виключили електроенергію. Причини цього наразі невідомі, але ви знаєте, про кого ми подумали. Тому так, у нас вдома немає ні світла, ні інтернету. Мобільний інтернет, до речі, теж погано працює. І що ми зробили? Ми прийшли в парк пообідати. Обід я встигла приготувати за кілька хвилин до того, як все вимкнули. Тому так, у нас є їжа, бо магазини і ресторани не працюють вже. Що у нас є? Клітковина, запечена картопля і курячі котлетки, і вчорашня курка з овочами в соєвому соусі. Отакий обід. Угу. Продовження нашого детоксу від електроенергії. Ми вирішили почитати на вулиці, біля басейну. Зараз приблизно 8 ранку. Ми, як і кожного дня, вийшли погуляти з Джемом. Сьогодні прогулянка більш-менш нормальна, але все одно часом буває складно. От. Але іноді бувають і дуже класні прогулянки.
And Poppy always wants to go to the ears.
Угу.
Дякую всім за перегляд. Ви мої найулюбленіші люди і найкращі глядачі всесвіті. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо раптом ще ні. Ну, а ми з вами побачимось в наступному відео. Пока!